Так, шановні колеги.
Каже, три-два рази. Та хай буде, що ти переживаєш, що ти, ти що, ти що, що буде?
Все.
Да, да.
Е, Шановні колеги, у нас є е, більшість, кворум, можемо розпочати постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. У нас <clears throat> блок земельних питань. Перше, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам. Друге, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості земельної ділянки власнику земельних часток паїв. Третє, про укладання тимчасових угод на користування земельними ділянками під розміщенням тимчасової споруди. Четверте, про затвердження Шуневич Наталії Олександрівни технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. П'яте, про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відновлення земельних ділянок громадянам в оренду для городництва. Шосте, про відмову від, у відведенні земельної ділянки у приватну власність громадянину Проніну Олександру Григоровичу. Сьоме, про передачу ТОВ ен ер бе клуб в користування на умовах оренди земельної ділянки за межами населених пунктів поблизу села Глібівка. Восьме, про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Остапенко Л А. Дев'яте, про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Дубинці О А. Десяте, про розробку детального плану території земельної ділянки в селі Толоконь. Одинадцяте, про передачу земельних ділянок у постійне користування закладу професійної освіти Катюжанський професійний коледж. Дванадцяте, про інвентаризацію земельної ділянки та розробку паспорта водного об'єкта поблизу села Толоконь. Тринадцяте, про надання ТОВ «Солов'їни» дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Чотирнадцяте, про внесення змін до рішення е,
Від
від сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять два п'ятдесят дев'ять шістдесят вісім восьмого скликання про затвердження назви поіменованого об'єкту за межами населених пунктів. п'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від двадцять шостого червня двадцять п'ятого року про внесення змін до договору оренди земельної ділянки в селищі ТОВ Димер з ТОВ А Т М. А, це вже все останнє. Так, це всі питання, які на сьогодні, на сьогодні будуть розгля-, будуть розглянуті на сьогоднішньому засіданні комісії. Так, перше питання.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам. Тобто це земельні ділянки, які знаходяться під житловими будинками, вже на- знаходяться е, у власності громадян. Наступне. Вольська Марія Антонівна, нуль два, е, Катюжанка, Волошкова, тридцять один. Давиденко Ніна Антонівна, нуль п'ятнадцять, Димер, Глибочицька, сімнадцять. Назаренко Дмитро Павлович, нуль двадцять п'ять, Любимівка, Вохилевича, п'ятнадцять. Лук'яненко Галина Петрівна, нуль двадцять п'ять, Любимівка, вулиця Тараса Шевченка. Городня Марія Іванівна, нуль п'ятнадцять, селище Димер, Вишнева, вісім. Шкуратовська Наталія Костянтинівна, нуль п'ятнадцять, Катюжанка, вулиця Біла. Опанасенко Павло Сергійович, нуль сімнадцять, Катюжанка, вулиця Київська. Димура Тамара Миколаївна, одна друга частка, Ковшун Людмила Яківна, одна друга, нуль п'ятнадцять, селище Димер, Миколи Леонтовича, сім. Панченко Іван Петрович, нуль двадцять три вісімдесят шість, Демидів, вулиця Садова, тридцять два. Богдан Сергій Григорович, нуль десять, Демидів, вулиця Свято-Покровська, чотирнадцять. Кобилянська Олена Степанівна, одна четверта частка.
Кобилінська. Провір. Кобилінська. Провулок.
Е, неправильно, значить, тут, бо у мене написано Кобилянська.
І у мене.
Одинадцяте.
одинадцята, да, одинадцята. Ну, візьми цей проект.
Кобилинська.
Кобилинська. Даже не, не Лінська, а Кобилинська.
Не, Кобилинська.
А ну давай почитай, може там десь витяг який.
Кобилинська.
Кобилинська. Так що виправляємо?
Справляй.
Сразу виправляємо.
І Кобилинський тоді.
Кобилинська і тут і, і Кобилинський.
Усі, да. Кобилинська.
І Вільчинська.
Е, я тоді так, Кобилинська Олена Степанівна, одна четверта, і Кобилинський Петро Адамович, одна четверта, Вільчинська Ірина Петрівна, одна четверта, Онищенко Наталія Петрівна, одна четверта. Це нуль шістнадцять, село Катюжанка, вулиця Шевченка, сто тринадцять. Потім дванадцять. Грищенко Сергій Миколайович, одна друга частка, Грищенко Ірина Вікторівна, одна шоста частка. Грищенко Тамара Леонідівна, одна шоста частка, Грищенко Вадим Вікторович, одна шоста частка. нуль п'ятнадцять, селище Димер, вулиця Революції Гідності, сто сім. Поліщук Ольга Іванівна, нуль одинадцять, Литвинівка, Тараса Шевченка, тринадцять. Соболевський Сергій Володимирович, нуль нуль вісім, селище Димер, вулиця Володимирська, тридцять вісім. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу голосувати.
Можна прокоментую? Можна прокоментую.
Да.
Тут помилку допустили по пункту одинадцятому і пункту дванадцятому. Тут лише Кобилинська Олена Степанівна, договір дарування. Це коли готували в табличку, не, не та табличка пішла сюди, просто виправляли там. По цьому і по дванадцятому пункту. Там Грищенко теж дарував. Ось Грищенко.
Купівлі продажу отримує гроші на
Так, давайте тоді за мінусом цих двох ви приводьте його до... Так, давайте одинадцять дванадцять мінусуємо. Е, приведеться в належний стан, тоді винесемо на комісію повторно. А за всіх остальних прошу голосувати, хто за. Всі за, одноголосно. Погоджено. Друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості земельної ділянки власнику земельних часток паїв. Так, Ташу Дарина Олександрівна, чи Ташу, е, один дев'яносто п'ять і нуль сорок вісім Ватко Заровицьке.
Комісія, значить, приїжджала комісія.
Так, і Осадча Надія Миколаївна нуль дев'яносто шість п'ятдесят сім і один сімнадцять Ватко Заровицьке. Що там?
Це що да, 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 ну,
Хорошо. Це так. По схемі
Іванич.
Це наше рішення працює.
А де що?
Що може і можна,
Рішення.
Світ має бути, що це житлово непридатне для подальшого використання. Тобто, що воно не пошкоджено, не знищено, що це
Що ми добавили до земельної. Згідно схеми я передаю.
Ні, ну може і получають, ну просто ну, ну, теоретично це можливо.
На спадщину?
Навіть вікна, наприклад, зараз в Києві прильот, е, вікна повилітали, вони самі поміняли, його комісію не задовольнила, така вимога. Вони поміняли, нічого не.
Угу. Карачун Петро Васильович.
Я ну, може,
Це спадщина.
Просто, ну, все. Угу, угу. Хорошо. Е, так, Осадча Надія Миколаївна.
А Микола Романа змінила прізвище.
Угу.
Черв'яйся не люблю, що це.
Рома.
Да.
Ну, що?
Це як на город. Ось воно випадку дивиться все так.
Так, це городку теж виключили?
Ще Марія. А? Так, це Козарович, так.
Так, вони
І воно по схемі М.
вже правильно написав Чого?
Живе. А.
Це, це тут так на Гуща, да?
Гуща Марія, Осадча Надія Миколаївна вона спадкувала.
Все, я понял. Спадщина. Так, шановні колеги, хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних натурі на місцевості земельні ділянки власнику земельних часток паїв Ташу Дарину Олександрівну, Осадчу Надію Миколаївну. Прошу голосувати.
Рома, ти чуєш мене?
Да. Сейчас.
Тут водичку. Третє. Про укладання тимчасових угод на користування земельними ділянками під розміщення тимчасової споруди. Е, е, так, Шалигою Юлією Петрівною. Тимчасова угода на користування земельної ділянки площею нуль нуль шістдесят один га. Це ш-, так, Ш-, Шевченка в селищі Димер терміном до закінчення дії паспорту прив'язки тимчасової споруди торгівельного призначення для провадження підприємницької діяльності до кінця дії паспорту прив'язки тимчасової споруди. Це там, де ми давали, пам'ятаєте, Мажарський, там, де вони підшивали одяг. О, е, я так розумію, ті, вони виїхали, продали цей ларьочок.
Понятно. Знаю.
Е, а Юлія Петрівна, я так розумію, оформляє документи. Хто за, щоб, е, укладання тимчасової угоди на користування земельної ділянки під розміщення тимчасової споруди з Шалигою Юлією Петрівною? Прошу голосувати. Всі за, да? Так, про затвердження Шуневич Наталії Олександрівни технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Роман, по цьому питанню.
Кому це?
Ну, розглянувши заяву Шуневич Н і технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
А. Що вона
Е, користуючись статтею дванадцять пункту п'ятому, двадцять сьомого розділу десятого Перехідні положення Земельного кодексу України, затвердити технічну документацію Шуневич Наталії Олександрівні із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
Давайте я поясню.
Да.
Шуневич у дві тисячі, ну, от Наталія Олександрівна у дві тисячі дві тисячі шостому році отримала рішення про передачу земельної ділянки від Козаровицької сільської ради. Е, Державні акти своєчасно вони, виходить, їх отримали, але не зареєстрували.
Акт. А, акти є, але не зареєстровані.
Да, зараз е, ми ділянки не передаємо, лише затверджуємо технічну документацію з двома кадастровими номерами.
Ага, ага.
І людина доведе до кінця, да, керується технічно.
На підставі старого рішення. Тому що ми ж не...
Ми не можемо передавати.
Да, ми не можемо передавати.
Да.
На підставі старого рішення ми затверджуємо технічку, але на підставі старого рішення вони проводять, проводять реєстрацію.
От. Да, да.
Все, зрозуміло. Е, хто за? Прошу голосувати. Всі за.
М, Так. П'яте. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відновлення земельних ділянок про- щодо на відведення, ой, вибачаюсь, щодо відведення земельних ділянок громадянам в оренду для городництва.
Можна я?
Ти бачиш, тут імена людей.
Це я в себе поправив, просто тут щось.
Да. Тут тут ось.
Угу. Тут щось.
Ну, тут так.
Ірина.
У нас, у нас е, прийшли заяви від Диба Ірина Андріївна, село Любидва, Давиденко Людмила Іванівна, селище Димер, вули- вулиця Ярослава Мудрого, Сніжок Ірина Данилівна, село Савинки, Приходько Марина Миколаївна, Любимівка, Приходько Віктор Миколайович, Любимівка і Шипота Олександр е, Григорович, Димер Європейська.
Розглядаємо, да?
Да, ну зараз розглянути, що йде.
Диба це Савинки. За будинком культури. Ой, я не не показав.
Шесть.
О, за будинком культури воно треба, да.
Мгм.
Там за будинком культури є інтерес.
Ну,
Ну, типу, там ще сім сторони.
Мгм.
Як буде тут.
ну, що?
Ну, вони там всі людей зареєстровані, не обробляють що в оренду.
Ісаківна, ви знаєте там ситуацію по Любидві? В оренду люди хочуть, у нас шістдесят соток, ми більше не можемо.
Без поняття.
Без поняття, да?
Ну, хочуть, хай беруть.
Хто це?
Диба Ірина Андріївна.
Не знаю.
Вони щось там вирощують.
Це фермер, я знаю того дядька.
У них корови там, корівки.
Він, він е, тут е, телят вирощує.
Вира... Ну, то есть вони займаються.
Він займається, да, фермерством.
Ну, то хай, я думаю, треба підтримувати, звісно, так.
Хай беруть, конечно.
Давайте е, Давиденко Людмилі Іванівна далі. Я.
А це не Михайло, що працював.
Да, це що в терцентрі працює.
Працював у нашому ж.
Вона працює?
А ну, покажи.
Ну,
Там кидалися на
А що, що?
да.
Ні, це та, що по догляду.
А?
Це та, що по догляду за, за старими людьми.
Це не Людмила Володимирівна, та, що працювала в центрі.
Це не та.
Це не Людмила Володимирівна, це Людмила Іванівна.
Так, е...
Там город, фактично город заха, зах, захаращений, хай ніхто не обробляє. Бо там, там джунглі, височезна трава.
а.
Це перед стадіоном з лівої сторони.
Якщо, якщо джунглі, то точно, хай краще люди, що будуть там,
Да.
Садять картоплю чи горох.
е, да, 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 хай вони обробляють. Все, е, ну, далі. Поїхали далі.
Савинки. Ем, Та може виїхати, не знаю.
Ну, якщо б, якщо воно було б ще б отак,
Да. Ну, оці, виходить, тридцять соток.
я думаю, тут буде к- якийсь конфлікт.
Або за собою там, а де їхні не понятно.
Або за собою, да. Тільки чи тут, чи тут.
А сніжок хто це?
Може позвонити.
Сніжок. Не знаю.
Так оце ж не дивіться.
Ну от ми роздивимося сніжок. тридцять соток.
Подивіться, може Степановича чи виїхати.
Е... І ось дивіться, просто що вони хочуть тридцять соток не навпроти себе так в оренду, але е, а ось сюди. Опять же, а може вони сюди? Ми тут просто я не розумію. З- Бачите графічні матеріали.
Ну так давайте виїдемо, коли буде.
Ось. Просто якщо ми віддамо, потім, щоб з сусідами не було конфронтації, якщо ми е, скажуть, чого ви віддали не нам, а їм.
Ну,
Ну, як мінімум сусіди заяву не написали, що ми щось віддавали, але е, для того, щоб не було конфлік- конфлікту ніякого, то може краще виїхати.
да.
Або виїхати.
Виїхати.
Давайте по цьому питанню про- буде сніжок виїзд.
Виїхати.
Давайте далі. <clears throat> Приходько Марина Миколаївна. І Приходько.
А, так оце церква. Не пишуть. Оце, оцього чоловіка Марини Миколаївни Віктора Миколайовича ділянка раз і два. Вони хочуть ще для себе взяти в оренду. Ну,
Будьте здорові.
Угу. Вони, вони на це місце писали вже заяву на відведення приватної власності, але почалась війна і не затвердили їм цей проект із землеустрою.
Тобто ми їм надавали е, дозвіл на розробку, щоб вони підгородництво отримали, так?
Да. Угу.
Да?
Тоді під О С Г писали. А зараз на городництво просять.
Ну, під, під городництво.
Оце дві рядом.
А що вони там роблять? Що вони там взагалі?
Ну, я там не був, не знаю. Ну, хочу городництво.
Мгм. А ми їм вже дали дозвіл на розробку технічки, але затвердити не можемо, то вони хочуть.
Угу.
Угу. Ну, хай тоді.
Так, і це.
І останній Шипот Олександр Григорович.
Це в Димері біля електропідстанції за армійкою.
У нас там, по-моєму,
Тут він один, один із цих всіх, там, там декілька їх осталось, небагато людей оформляє. Він це хоче взяти в оренду. Ну, поблизу там городів не оформлено, оформлених городів немає. Нікого.
у нас, по-моєму, тут по генплану промисловість.
Да.
І навіть по у нас по, по, по новому, що ми розробляємо, також тут промисловість.
Угу.
Може, краще в іншому місці хай подивиться десь, не в цьому. Ну, от як, як буде, а якщо у нас буде тут промислове виробництво і всередині огород, то буде теж якось недоцільно.
Так там і всередині город.
В комплексному плані, який ми розробляємо е, на стадії, у нас в стадії розробки, у нас тут е, землі під промисловість.
Петро.
Не знаю, хай, напевно, що тут буде мінус, хай пошукають в іншому місці. Поки хай, може, користуються, поки нема тут промисловості.
Угу.
Але ми думаю, в подальшому у нас промисловість запроектована.
Так, і того що не знаєш?
Ну що, перш... Так, перший плюс, другий плюс, третє виїзд, четвертий плюс, п'ятий плюс.
Угу. Просто.
То, щоб надати дозвіл на розробку проекту, хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадян, громадянам в оренду для городництва. Диба Ірина Андріївна, нуль шість, Любитва, Давиденко Людмила Іванівна, нуль одинадцять, селище Димер, вулиця Ярослава Мудрого, Приходько Марія Миколаївна, Приходько Віктор Миколайович. Прошу голосувати. Супота е, рекомендувати в іншому місці, а Сніжок треба буде виїзд, Ірина Данилівна, щоб не було конфлікту між сусідами.
Рекомендувати.
Шосте. Про відмову у відведенні земельної ділянки у приватну власність громадянину Проніну Олександру Григоровичу. Е, у зв'язку з, з, з воєнним станом, так?
Вроде всі. Всі разом, я так понял.
Ром, відмовляємо у зв'язку з
Угу.
Да.
воєнним станом.
Ну да.
Шість два написано.
Ось така заява, що бачите, що таких не бачу. Прошу надати дозвіл. Отут, або отут, а також для ведення або тут, або, або, або. Типа ми должны вибрати, де йому дати дозвіл. Куча схем. Ну, це рекреація, це дідовщина, це паї тут на межі. Ось. Це в Богданах лісовий фонд вони просять. Ну, тут така сама схема. Короче, де я таку карту відкрили, куди попало, туди вони дали. Ну, основна підстава — це відмова у зв'язку то передача.
Ні, ну ми... Ну, да.
Тут уже кадастровий номер, це школа, то що у вас там P D P A Сухолуччя. Такої
Угу.
все, все не то і зато рука гроші.
Ну, робота не така.
Ну, воєнний стан, відмова по воєнному стану.
Так, хто за те, щоб е, за відмову від відведення земельної ділянки у приватну власність громадянину Проніну Олександру Григоровичу у зв'язку з воєнним станом? Прошу голосувати.
У нас... Але це ж не позбавляє права даного громадянина звернути після, після закінчення війни звертатися повторно з даними заявами.
Закінчення.
Сьоме. Про передачу ТОВ ен ер бе Клуб в користування на умовах оренди земельну ділянку за межами населених пунктів поблизу села Глібівка. Вони тут роблять там якийсь маленький будиночок, правильно?
Да. Е, будинок.
Між Житами і Глебовкою був там якийсь малесенький будиночок. І це там дві сотки вони хочуть в оренду. Вони їм і так користуються, в принципі.
Ну, то надати, хай платять.
Ну так, так ну, користуються без, безкоштовно, так хоч би за гроші.
Це техпаспорт.
Для громади хоч якісь. Так, тут е, у нас е, нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить сорок три тисячі триста десять гривень. І річна ставка орендної плати в розмірі десять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Хто за, прошу голосувати. Так. Восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Остапенко Л А нуль шість га.
Це в селі Дудки. Написали заяву, просять передати строкову оренду на сорок дев'ять років, шістдесят соток е, в Дудках. Ми давали дозвіл. Да. сорок три на сорок дев'ять.
Підтримаємо. Став на голосування.
Хто за, прошу голосувати. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Дубинці О А. десять соток в Димері, да?
Угу.
Це може ті огороди, що ми давали?
Да, їх було п'ять вже давали, вже шість підписання договорів, а це останній город е, Олена Анатоліївна внесла на ту сесію подати проект.
Ага, ага. Це місцеві мешканці, да. Да, да, да.
Там всім по на десять років надаємо.
Хто за, прошу голосувати. Так, е, про розробку детального плану території земельної ділянки в селі Толоконь. Е, тут на три ділянки, да?
Да, ділянки приватної власності цих біля, біля берега. Зараз О С Г мають намір люди.
Поміняти цільове призначення і сплачувати е, не за не як О С Г, а за рекреацію.
Да, під рекреацію.
Хто за, прошу голосувати. одинадцяте. Про передачу земельних ділянок у постійне користування закладу професійної освіти Катюжанський професійний коледж. Це тоді, де помилка була щось, да? В заявах.
Угу.
Хто за те, щоб передати земельні ділянки в постійне користування закладу освіти Катюжанський професійний коледж, прошу голосувати.
дванадцять. Про інвентаризацію земельної ділянки на розробку паспорту водного об'єкта поблизу села Толоконь. Це там, де ми виїжджали, була земельна комісія.
Забор загорожений.
Там, де забором загородили. Да.
ТОВ Фішпойнт нам відмовили.
Там, е... ще раз прошу.
Відмова була на цю заяву ТОВ Фішпойнт.
Так, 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 так. Тому що у нас там, як мінімум, знаходився водний об'єкт, вони хотіли кладовище, да?
Кладовище. Ну, пропозиція розробити водний об'єкт. Самого ділянки.
Орієнтовною площею п'ять га. п'ять га.
Угу.
Хто за, прошу голосувати. тринадцять. Про надання ТОВ «Солов'їне» дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок натурі на місцевості.
ТОВ Соловій має у приватній власності на підставі на підставі договору купівлі-продажу дві тисячі дев'ятого року об'єкт нерухомого майна, склади насінницькі, це сільськогосподарського призначення будівлі, які вони пошкоджені були і там ну, окупація була. Приморська чотири А. Орієнтовно там від дев'яноста до дев'яноста соток до гектара землі під цим складом. Ну, вже давно з ними мали розмову, щоб вони оформляли, зараз надійшло заява. Дозвіл.
Хто е, за те, щоб надати дозвіл ТОВ «Солов'їне» на дозвол на розробку документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки натурі на місцевості? Прошу голосувати. Так, чотирнадцяте. Про внесення змін до рішення від сьомого серпня двадцять п'ятого року номер двадцять два п'ятдесят дев'ять шістдесят вісім восьмого скликання про затвердження назви поіменованого, поіменованого об'єкту за межами населених пунктів комплекс будівель та споруд П С тридцять п'ять десять К В Ясногородка.
На попередній сесії шістдесят восьмій ми прийняли рішення про найменування, присвоєння назви поіменованого об'єкта за межами населених пунктів. От, на підставі того рішення ми відправили, ну, керуючись, відправили в державне підприємство НАІС рішення наше. Нам прийшла відповідь щодо неправильного, неправильної назви е, об'єкта нерухомості. Вони рекомендували нам назвати його комплекс будівель і споруд номер два. У зв'язку з цим ми підготували цей проєкт рішення. Тобто,
Просто вносимо зміни в рішення, тому що неправильно назвали об'єкт.
да, да, в назву рішення внесемо зміни і в, в зміст.
Угу. Хто за? Прошу голосувати.
Називається.
Так, і про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від двадцять шостого червня двадцять п'ятого року номер двадцять два тридцять чотири шістдесят шість восьмого скликання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки в селищі Димер СТОВ А Т М. Е, тоді ми встановили річну ставку, е, по-моєму, десять відсотків, так?
Десять. М, Да, десять.
А зараз зменшуємо до семи, тому що помилково нам нормативку сказали, що там півтора мільйона, а по факту там п'ять і сім мільйона. Тобто, якщо ми, ми місцевого підприємця поставимо на коліна зовсім, того і зменшуємо орендну ставку. Хто за, прошу голосувати. Так, на сьогодні порядок денний комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою закінчено.